У палаті гемодіалізного відділення процедуру проходить краматорчанин В'ячеслав. Каже, в серпні минулого року відділення не працювало. Чоловік евакуаційним потягом виїхав до Львова. Там отримав прихисток та лікування. Зараз повернувся.
Я заболел лег, воспалением легких. И два года я с легкими на новом свете в терапии пролежал, кололи, все. Видать, почки загнал. Сахарный диабет у мене уже девятнадцать лет, сахарный диабет болею. Ну и так, зрение, диабет забирает сахарный. Зрение плохо уже вижу. Слух потерял.
Перший робочий день тут прийняли чотири людини. Відділення має змогу приймати до двадцяти одного пацієнта на день. Люди з нирковими хворобами потребують лікування тричі на тиждень. Одна процедура займає чотири години, каже медичний директор Сергій Глазко.
Ця процедура життєво необхідна людям, бо їх нирки не виконують свою функцію, і тому вони просто без цієї процедури, ну, не можуть жити. Ми займалися евакуацією людей і домовлялися з іншими закладами, куди ми можемо їх оприділити. На сьогодні запускаємо два апарати в три зміни, будемо працювати. Це пов'язано з комендантською годиною, щоб люди з другої зміни встигли доїхати додому. І я думаю, що так, через недільку, через півтори буде ще додатково п'ять апаратів.
До початку повномасштабного вторгнення у відділенні на лікуванні було двісті пацієнтів, які потребували гемодіалізу. Марія Гречко, Юлія Слабінська, Артур Шагалін. Новини на Суспільному. Донбас.